Історія однієї пісні. Із такою назвою відбулася підсумкова зустріч у рамках STEM-проєкту, що реалізує спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Учні, вчителі й запрошені гості разом вирушили в унікальну подорож крізь час, щоб доторкнутися до історії створення легендарного «Щедрика». Символічно, що мандрівка відбувалася в кабінеті музики, який нещодавно оновлено і модернізовано спільним фінансуванням із місцевого бюджету і благодійного фонду Полтавського Г З К. Початок зустрічі був особливо емоційним, адже учасники переглянули відео зруйнованого війною міста Покровськ. Кадри сповіщають, що ворог не лише знищує нас як націю, він стирає наші населені пункти з лиця землі. Учасники заходу розмірковували, як побачене пов'язане з темою заходу. За однією з версій, саме у Покровську композитор Микола Леонтович написав свій всесвітньо відомий музичний шедевр «Щедрик». Проте існують й інші припущення. Ребуси допомогли з'ясувати, які населені пункти також претендують на право бути місцем створення всесвітньо відомої мелодії. Попри невизначеність історичних фактів, «Щедрик» об'єднує українців незалежно від того, де саме він народився. Присутні ознайомилися з біографією Миколи Леонтовича, дізналися про історію створення «Щедрика». Для написання твору композитор надихався українськими народними мелодіями. Учасники заходу також обговорили географію поширення «Щедрика» у світі. Зокрема, дізналися, як звучить пісня японською. «Щедрик» не втрачає популярності. Є багато його аранжувань сучасними авторами. Адаптований «Щедрик» звучить незвично. Учні, вчителі й гості мали можливість обрати ту композицію, яка їм припала до душі. Найбільшу кількість голосів набрав музичний твір у виконанні хорватського віолончеліста Степана Хаусера. Заступниці міського голови Надії Угнічевій сподобався «Щедрик» у виконанні Злати Огнєвіч.
Мені найближче це виконання, бо в дитинстві я ходила в сільську школу, Щедрик це був нашою піснею, я виросла на ній, на цій пісні.
Під час творчого квесту школярі вгадували, хто є автором ілюстрацій до «Щедрика» – штучний інтелект чи учні навчального закладу. Діти впоралися з легкістю. Пісенна подорож історією «Щедрика» не залишила байдужим нікого. Своїми враженнями поділилася восьмикласниця Анна Самойлова.
Мені дуже сподобався цей урок. Я для себе дізналась багато нового, де саме виник Щедрик, хто його створив, які люди були задіяні в його створенні.
Також я вважаю, що це, такі уроки дуже потрібні для молоді, бо вони відкривають очі на правду. Дуже дякую Наталі Митрофанівні за цей урок і сподіваюся, всім гостям і дітям теж він сподобався.
Сьогодні, коли війна руйнує наші міста і села, Щедрик нагадує, що наша культура – це те, що ніхто і ніколи не зможе знищити.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, там овечки покотилися, ягнички народились.